Відкривається дорога, дуже перспективна дорога. І я хочу сказати, що це доленосна подія в житті конкретної людини, через яку все це і буде відбуватися. Це приведе вас до знайомства для вас з доленосною людиною. Це чоловік, чоловіча фігура, який буде ділитися з вами досвідом, щось буде вам передавати, велику цікавість проявляти. Це, знаєте, як начебто ви тут отримуєте нові знання від людини про великі перспективи, про можливості. І ви будете слухати те, що вам говорять, ви будете аналізувати те, що вам скажуть. Звісно, що будете змінювати свою стратегію, свої плани, і від деяких методів вам доведеться відмовитися на користь тих нових, про які вам стане відомо.